Топ-10 найкорисніших горіхів для здоров'я. Ви знали, що горіхи – це не тільки смачно, але й суперкорисно. Сьогодні ми розкажемо про топ-10 найкорисніших горіхів, які варто додати у свій раціон. Вони не лише заряджають енергією, а й допомагають зберегти молодість, здоров'я і гарний настрій. Ну що, почнемо. На 10-й сходинці – арахіс. Так, технічно це не горіх, а бобова культура, але його користь вражає. Він багатий на білки і фолієву кислоту, які потрібні нашому мозку. До речі, арахісова паста – це просто любов. Але пам'ятайте про міру, адже калорійність цього горішка просто космічна. На 9-му місці – фісташки. Це не тільки перекус, який важко зупинити, але й джерело вітамінів групи Б і антиоксидантів. Фісташки допомагають підтримувати здорову вагу та зміцнюють серце. Секрет у тому, що чищення цих горіхів займає час, і ви не переїдаєте. Геніально, правда? Восьма позиція – бразильський горіх. Він – чемпіон за вмістом селену, який покращує стан шкіри, волосся і нігтів. Один єдиний горішок на день, і ваша краса під захистом. Але не більше, бо надлишок селену – це вже інша історія. Далі у списку – кешю. Це джерело заліза і магнію, які потрібні для енергії та міцних нервів. А ще кешю має вершковий смак, який додає особливого шарму будь-якій страві. Мигдаль займає шосте місце. Це справжня суперзірка серед горіхів. Він корисний для серця, покращує стан шкіри та навіть допомагає знизити рівень холестерину. Мигдальне молоко чи масло – ідеальні альтернативи для здорового способу життя. П'яте місце – грецький горіх, схожий на мозок, і не дарма. Ці горіхи – джерело омега-3 жирних кислот, які покращують роботу мозку. До того ж, вони допомагають знизити запалення в організмі. Грецькі горіхи – must-have для студентів і тих, хто працює головою. На четвертому місці – лісовий горіх. Він багатий на вітамін Е, який допомагає боротися зі старінням. А ще, лісовий горіх ідеально поєднується з шоколадом. Можна зробити домашній шоколадний крем із лісового горіха. Трійку лідерів відкриває пекан. Це справжній король горіхових десертів. Але пекан – це не лише про смак. Він містить антиоксиданти, які захищають наші клітини від старіння. Ідеальний вибір для людей, які хочуть залишатися здоровими.
На другому місці – кедрові горіхи. Ці малюки багаті на білок і корисні жири. Вони покращують обмін речовин і підходять навіть для гурманів. До речі, песто без кедрових горіхів – це не песто, погоджуєтесь. І нарешті, золото нашого рейтингу – макадамія. Це найдорожчий, але й найкорисніший горіх. Він багатий на мононенасичені жири, які підтримують здоров'я серця. Макадамія – це про розкіш і користь в одному флаконі. Ось і наш топ-10 найкорисніших горіхів. А які з них ваші улюблені? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і поділитися ним із друзями. До речі, ви можете придбати найякісніші горіхи за доступними цінами у нашому магазині. Ваше здоров'я починається з правильних продуктів. Деталі у описі під відео.